Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Сьогодні я хочу поділитися з вами і порадити до ознайомлення публікацію, яка з'явилася у нас на сайті. Це аналіз декларацій топ-чиновників Маріупольського муніципалітету. Це ми проаналізували декларації заступників міського голови. На жаль, декларацію самого міського голови ми подивитися не можемо, тому що вона досі засекречена. От заступників подивилися. Це перші такі публічні декларації з початку повномасштабного вторгнення, тому дуже цікаво було подивитися, як змінилися статки топ-чиновників нашого зруйнованого міста. І не буду вам переказувати те, що ми там написали. Дуже раджу перейти за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, самим все передивитися. Але коли ви будете читати, зверніть увагу не на зарплати самих чиновників, бо вони хоча й великі, але все ж таки в рамках розумного, а на зарплати чоловіків та дружин наших топ-чиновників, тому що вони занадто великі, вище середнього рівня. Наприклад, цивільна дружина заступника міського голови Сергія Орлова взагалі-то працює в управлінні освіти селищної ради і заробляє 8 тисяч гривень. Але вона ще підробляє на Метінвесті, і от там вона заробила за рік майже мільйон гривень. Ще один заступник Сергій Захаров має дуже успішну дружину, яка взагалі-то викладає в Приазовському державному технічному університеті, але на півставочки підробляє у Метінвесті. І там в Метінвесті вона також має зарплату майже мільйон гривень. Або єдина жінка серед заступників міського голови Олена Парамонова. Її чоловік весь 22-й рік працював, де б ви думали, на комбінаті імені Ілліча. Так-так, той час, коли той комбінат вже був повністю зруйнований, не працював тоді і досі не працює. Але зарплату цей чоловік, я не знаю, яку там посаду він обіймає, він отримував, і це дуже великі гроші, більше 3 мільйонів гривень. Тому що це взагалі означає? Це означає тільки одне, що та схема, з якою Метінвест йшов у владу у 2015 році, вона не змінилася. Вона діє і зараз, попри війну, попри окупацію і попри руйнацію міста. Заводи не працюють, але Рінат Ахметов все ще оплачує роботу свого муніципалітету і фактично фінансує його роботу. Я особисто вважаю, розцінюю саме так. Чи це законно? Всі розуміють, що це є таким прихованим фінансуванням міської влади, що є заборонено законом, підпадає під дію закону України про корупцію. Проте довести юридично, що це саме підкуп, неможливо, тому що чоловіки, дружини топ-посадовців, вони вільні люди і мають право працювати там, де вони хочуть. Тому з юридичної точки зору тут все чисто і прозоро. А з точки зору розуміння ситуації, да, ми всі розуміємо прекрасно, що відбувається. І ще один момент, я хотіла б звернути вашу увагу, це те, як наші чиновники витрачають великі гроші, які вони заробили. Всі, переважна більшість, за 90% заступників міського голови складають свої гроші або в тумбочки, або в нерухомість, або в машини, або все це одночасно. І є одна людина, яка вже серед заступників, та я б так сказала, людина нової формації, більш молода людина і просунута, Денис Кочубей, він вкладає в інвестиції, і велика сума грошей, які заступник міського голови Кочубей заробив за минулі роки, він вклав в підприємство, в інвестиційну компанію, яка займається виробництвом сонячних електростанцій. Ну, мені здається, що це розумно. Вам цікавого перегляду, ну а мені вподобайки і підписи на наш канал, тому що, ви знаєте, ми з командою поставили дуже амбіційні цілі по розширенню нашої аудиторії, і без вашої допомоги це неможливо. Дякую за підтримку і дякую, що слухали. До побачення.